Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 23 червня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Сповненими великого болю виявилися останні дні для Буковини та Чернівців. Ми прощалися із вісьмома молодими хлопцями, які загинули на сході України. Практично 4 доби дружини та матері наших військовослужбовців перекривали траси в п'ятьох місцях. Цими вихідними чернівецькі рятувальники ліквідували 9 пожеж. Сповненими великого болю виявилися останні дні для Буковини та Чернівців. Ми прощалися із вісьмома молодими хлопцями, які загинули на сході України. Попереду в них було все життя. Минулої суботи в Чернівецькому аеропорту приземлився літак, який доставив до Чернівців вісім трун із тілами загиблих військовослужбовців. Такої кількості людей, які прийшли віддати шану героям, вклонитися їхньому подвигу, Чернівці не бачили вже давно.
Літак із загиблими буковинцями приземлився в Чернівецькому аеропорту на годину пізніше очікуваного часу. На шляху до Буковини свого героя зустрів Луцьк, а вже звідти із дозаправкою Ан-26 прибув до Чернівців. На борту вантажного літака вісім трун із загиблими під населеним пунктом Щастя героїв. Це старший солдат Віктор Піцул, солдат Максим Доник, сержант Віктор Мігован, солдат Юрій Мізунський, молодший сержант Ігор Крисоватий та старший лейтенант Владислав Файфура. Ще двоє військових із Сторожинецького району. В двох із них лише того року народилися сини, а один із військовослужбовців перед загибеллю встиг освідчитися своїй дівчині. На летовищі родичі та друзі загиблих героїв. Люди не можуть стримати сліз, в декого не витримують нерви, на допомогу поспішають медики. Героїв зустрічають почесним караулом військовослужбовці з рідної частини. Разом із загиблими на Буковину прилетіли інші військові, які брали участь в бойових діях.
Звільнені за станом здоров'я військовослужбовці. Ну, в першу чергу, я там не знаю деталей, тому що це військова частина, а в першу чергу це звільнені, які за станом здоров'я згідно дії нового зміни до законодавства.
Віталій Чурай зазначив, на сході наразі продовжують виконувати свій патріотичний обов'язок інші військовослужбовці з Буковини. Серед них є чимало поранених.
Зараз вирішуємо питання щодо евакуації. Там було 5 поранених. В цій військовій частині знаходилась в військовому шпиталі. В Харківському 3 чоловіка вчора евакуйовано в Львівський шпиталь, один чоловік Вінницький центр, залишається один чоловік з 3-ї батальйонно-тактичної групи і один чоловік з 24-ї окремої механізованої бригади в шпиталі. Зараз вирішуємо питання щодо можливості їх евакуації, в тому числі в Чернівецький госпіталь.
Попрощатися із загиблими героями чернівчани змогли на території колишньої частини 300-го полку. Ще двох військовослужбовців рідні забрали на Сторожинеччину, одного поховали в Садгорі. Попрощатися із захисниками України прийшли більше тисячі людей. Чимало громадських діячів, активістів, митців, політиків та чиновників також прийшли віддати останню шану полеглим в бою буковинцям. Зокрема, були присутні губернатор Чернівецької області Роман Ванзуряк, міський голова Олексій Каспрук, народний депутат Микола Федорук та інші. Сліз не могли стримати ні жінки, ні чоловіки.
Я по саду шукала.
Засмучені трагічністю ситуації колишні воїни-афганці. Чоловіки на власному досвіді переконалися, що таке війна та її наслідки. Не розуміють ветерани й того, чому в зону бойових дій влада відправляє непідготовлених солдатів.
Так трагічно і таке в такому кількості людей, коли гинуть, це дійсно непрофесіоналізм зі сторони керівництва. Керівництва як і держави, бо тут не можна сказати, що зараз керівництво того офіцера, як офіцера, як держави, як в цілому нашого керівництва. Його треба міняти і треба з такими людьми бути все-таки пожорстче. Війна є війна, і ми повинні це все зрозуміти в першу чергу.
Повинні воювати люди, які мають професійні навички. Тобто 24 роки практично держава знищувала армію, тому на сьогоднішній день ми таки маємо ситуацію. Потрібно починати ще з малку привчати наших юнаків до служби, так як ми це проходили в навчальних закладах. І тоді вже буде, я вважаю, буде нормальна армія. А так.
Після годинної поминальної панахиди колона з траурною процесією вирушила на центральне кладовище Годилова. Проводити в останню путь героїв-воїнів прийшло більше тисячі буковинців. На похороні чергувало декілька карет медичної допомоги. Хлопців ховали під звуки пострілів, почесного караулу, гімну України та гасла «Герої не вмирають». Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Переговори жінок і чиновників, можливість вільного пересування по території області водіям. Практично 4 доби дружини та матері наших військовослужбовців перекривали траси в 5 місцях. Чекали губернатора, який мав би домовитися з високопосадовцями в Києві про ротацію наших військових. Наче домовився. Щоправда, не все саме так, як того вимагали жінки. Про ситуацію на сьогодні, дії буковинок та обіцянки чиновників. Дивіться далі в сюжеті Генрієти Беух.
З самого ранку в облдержадміністрації зібралися військові, матері, дружини, сестри та чиновники. Обговорювали ситуацію з перекриттям доріг, намагалися домовитися. Жінки написали звернення до обласної ради, повторили свої попередні вимоги щодо ротації та обіцянки про батальйон територіальної оборони. Буковинок поділили на купки і відправили по кабінетах будинку з левами, аби по кожній ситуації рішення приймати окремо.
Ну що толку, нам нічого не сказали, що вирішили. По кожному мають рішати, хто хворий, хто неправильно призваний, хто цей має багато дітей. Але ми просили взагалі, що всіх, тому що вони всі психологічно виснажені. Всі психологічно, але поки що вони сказали, не можуть всіх звільнити, тому що немає ким замінити, все одно те саме вони кажуть, не мають ким замінити. Наші діти, оказується, в Чернівецькій області одні і взагалі по Україні.
Ця загибель наших хлопців сколихнула наших батьків. Ми їх прекрасно розуміємо. Просто хочемо пояснити, що на рівні області тут багато питань не вирішимо. Ми можемо індивідуально вирішити питання. Всі, які підпадають під дію нового закону про звільнення за сімейними обставинами, ми послали всі документи в військову частину ще до його набуття чинності цього закону. Відповідно, згідно наших документів, 19 чоловік звільнено за станом здоров'я, які мають трьох і більше дітей. Все, що можливо, ми робимо.
9 квітня 26-річного сина пані Валерії мобілізували. Повістку отримав по телефону. На збори дали 1 годину і 20 хвилин. Тепер же жінка, навіть якщо спілкується зі своєю кровинкою, то остаточно так і не знає, де саме він знаходиться. Він не каже, від чиновників і військових ніякої інформації.
Його відправили, я не можу знайти, де його. Мені дали от таку бумажку, що він йти на КПП на Московську олімпіаду і шукати, де мій син знаходиться, тому що мені конкретно в очі ніхто не може сказати, де моя дитина. Я хочу знати, де мій син. Він мені дзвонить, все нормально, мама, як люба дитина, він не хоче мене хвилювати, він знає, що я хвора. І я йому дзвоню так само, він мене питає про моє здоров'я, я кажу, все, Вовка, хорошо, у мене все хорошо. І він мені каже, що хорошо. Але це хорошо під знаком великого питання.
Виходить, що поки більшістю займаються, вона розпочне все спочатку. Сина віднайде, каже, що не пошкодує ані сил, ані здоров'я. Щодо решти, то голова облдержадміністрації на минулому тижні зустрічався з міністром оборони. Вирішили таки провести часткову ротацію. Щодо батальйону територіальної оборони, то прийняли рішення, що він залучатиметься тільки для посилення охорони західної ділянки кордону. А також наш десантний батальйон найближчим часом буде виведений з зони АТО.
Практично 4 доби жінки перекривали дорогу в'їзду і виїзду до Чернівців у 5 місцях. Зараз, допоки ведуться перемовини в Чернівецькій облдержадміністрації, на дорозі все спокійно. Транспорт, як ви бачите, рухається без перешкод. Щоправда, самі жінки пообіцяли повернутися, про що свідчать намети і харчі. І чекати, і стояти тут до тих пір, допоки буковинські військові не повернуться до рідного краю. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чи допоможе родинам загиблих військовослужбовців міська влада? Чи бути кінотеатру імені Миколайчука культурним та мистецьким центром? Яка доля очікує міжнародний аеропорт Чернівці? Ці та інші питання обговорювалися на щопонеділковому брифінгу Чернівецького міського голови. Побувала там і наша знімальна група.
Із словами вдячності до громади та підприємців за підтримку сімей загиблих військовослужбовців та тих, що зараз несуть службу на сході країни, розпочав брифінг Олексій Каспрук, прозвітувавши щодо зібраних волонтерами коштів в сумі близько 80 тисяч гривень, які передали родичам загиблих на організацію поминальних обідів.
Ми повинні бути готовими до того, що ситуація найближчим часом не владнається, і в будь-якому випадку наші хлопці будуть перебувати на сході. І тому міська рада більш ретельно зараз буде відпрацьовувати питання надання допомоги.
Говорили про запровадження в Чернівцях тижня тиші у зв'язку із останніми подіями в країні та загибеллю на сході буковинських військових. З такою ініціативою виступила громадськість міста, і полягає вона в тому, щоби максимально обмежити в Чернівцях проведення розважальних заходів. Мер таку ініціативу підтримав, але носить вона неофіційний характер і стане проявом сумління кожного з чернівецької громади. На запитання щодо призначення нового голови департаменту міського будівництва Володимира Бабчука та підозрою його у фінансових махінаціях, мер відповів наступне.
Я підписав розпорядження. Плітки про те, що там були якісь махінації фінансові, я не сприймаю. Мені потрібні документи, які засвідчують про те, що людина десь щось порушила чи порушила закон. Все. Все решта, я тим більше знаючи, від кого ці всі плітки йдуть, ну, ця людина для мене не є авторитетом, і ту інформацію, яка вона озвучує, я навіть навпаки сприймаю, що це комплімент.
Також говорили про долю Чернівецького аеропорту. На початку червня укладено угоду із підрядником, який обіцяє протягом місяця відремонтувати злітну смугу, після чого Чернівці зможуть приймати важкі літаки. Не залишили без уваги кінотеатр імені Миколайчука, приміщення якого вже довгий час перебуває у занедбаному стані та заслуговує на відновлення. Навколо цього питання вже об'єдналися громадські активісти. Наразі накопичуються пропозиції стосовно того, в якому напрямку розвивати кінотеатр. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники врятували чоловіка, який опинився замкненим у власному помешканні. Нещодавно на спецлінію 101 нашого міста надійшло повідомлення про те, що чернівчанка забула ключі від квартири і не може потрапити всередину, де знаходився її хворий чоловік. За викликом одразу ж прибули рятувальники і за допомогою висувної драбини піднялися на балкон та зайшли всередину квартири, де до прибуття швидкої медичної допомоги надали хворому чоловікові першу медичну допомогу.
І коли повернулася додому, чоловік зазвичай один не виходить у місто, тому що в нього поганий зір і йому важко це робити, тому ми часто ходимо вдвох. І коли я повернулася, була впевнена, що він вдома. Почала дзвонити і в двері, і по телефону, і по домашньому, і йому на мобільний, він не відповідав. Тому я вирішила, що щось сталося не дуже зовсім добре.
Цими вихідними чернівецькі рятувальники ліквідували 9 пожеж. За 3 останні доби на Буковині горіли 8 будівель та один легковий автомобіль. У двох випадках рятувальниками було встановлено той факт, що до пожежі призвело необережне поводження з вогнем. Більш детальніше про це в нашому наступному сюжеті.
В суботу в Чернівцях на вулиці Чорноморській палала покинута будівля. Загоряння побачили люди, що знаходились поблизу, які і викликали рятувальників.
Він горів, палав, можна сказати, не горів. Що, ну, почули, сиділи, квас пили і почули запах, що диму. Вирішили подивитися, що сталося. Якраз дивимося, тут якраз міліція приїхала, каже, визивайте пожарників, каже, вже їдуть. І, ну, минути півтора пройшло, якраз машини приїхали, почали тушити.
Першочергово рятувальники мали на меті не допустити поширення вогню, оскільки поруч із палаючою будівлею знаходилась ще одна. Вогнеборцям вдалося завадити розповсюдження вогню. Постраждалих внаслідок загорання немає. Інша пожежа виникла також в покинутій будівлі у Чернівцях по вулиці Залозецького. Загорання ліквідували два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 2. Їм вдалося оперативно ліквідувати пожежу, проте вогнем знищено старі меблі та сміття. В останніх двох випадках до пожежі призвело необережне поводження з вогнем невстановленою особою. У неділю пожежа виникла у селі Коровія Глибоцького району. Тут горів легковий автомобіль. Загорання виникло в салоні легковика. Рятувальникам, які прибули на місце, вдалося оперативно ліквідувати пожежу, не допустивши подальшого розповсюдження вогню. Проте полум'я знищило вікна автомобіля та обшивку салону. Всього за останні 3 доби чернівецькі вогнеборці ліквідували 9 пожеж. Загиблих та травмованих на пожежах немає.
Всі пожежі, що трапилися в Чернівецькій області, вчасно були ліквідовані пожежно-рятувальними підрозділами. Завдяки діям рятувальників від вогню було збережено 8 будівель та один автомобіль.
Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За безпеку дорожнього руху та правопорядок на Буковині. Таку назву має організація, співробітники якої відтепер допомагатимуть правоохоронцям вишукувати на дорогах порушників правил дорожнього руху. Хто буде в її складі, які повноваження вони матимуть? Дивіться далі.
Найбільше проблем на дорогах виникає через небажання людей виконувати правила дорожнього руху та поважати один одного. Водії таксі скаржаться на так званих мажорів. Зазвичай це молодики на доволі дорогих автівках, які нехтують загальними правилами.
Це людина, якій, напевне, байдуже все. Правила, якій байдуже, ну, там, людське життя, я так думаю.
Відтепер патрулі ДАІ у Чернівцях будуть укомплектовані двома правоохоронцями та одним активістом громадської організації за безпеку дорожнього руху та правопорядок на Буковині.
Вони будуть разом нести службу з працівниками ДАІ обов'язково. Тобто один працівник ДАІ, два-три будуть стояти, так сказати, з пов'язками, з посвідченнями. Чому? Тому що ви бачите, що мажори наскільки сьогодні розпоясалися, аварії крупні, по 4, по 5.
Перші 20 активістів організації вже отримали посвідчення. Усі вони буквально живуть на дорогах міста, адже є водіями однієї з найбільших служб таксі. Допомагати правоохоронцям вони будуть у вільний від основної роботи час. Кажуть, їм іноді не вистачає повноважень, аби відстояти свої права на чернівецьких дорогах.
Тому що водителі не дотримуються правил дорожнього руху частенько таки довольно.
У нас взагалі правила не соблюдаються. Це моя така думка. Взагалі, на відсотків, я думаю, 95. Правила ніхто не соблюдає. Ну, практично на дорогих машинах. Прості, ну, більше стараються, але все одно у нас немає того менталітету у людей.
Правоохоронці такій ініціативі тільки радіють. Протягом останніх місяців певну частину особового складу цієї організації відправили на схід, тож поповнення у вигляді громадських активістів зустрічають зі схваленням.
Ви затримали, порушив водій, зупинили його там, як ви там зупиняєте, викликали міліцію, міліція під'їхала, оформила це все і зробила порядок з ним, з тим чи іншим водієм. Значить,
Участь у перших рейдах вже взяли кілька членів організації за безпеку дорожнього руху та правопорядок на Буковині. Наразі вони діють з посвідченнями, але невдовзі у них з'являться пов'язки, як колись у дружинників. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Керівництво Чернівецького муздрамтеатру підбило підсумки по театральному сезону, що завершився, а також поділилось планами на наступний. Зокрема, під час зустрічі з журналістами художній керівник закладу розповіла про те, чим актори вже незабаром в новому сезоні дивуватимуть глядачів, а також які висновки вони зробили, аналізуючи сезон, що завершився.
По завершенні цього театрального сезону керівництво Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської не стало аналізувати роботу, що була пророблена. Єдине, що тут відмітили, сезон був складний. На сцені було поставлено два достатньо важливих для нашого театру твори Ольги Кобилянської «Земля», а також шевченківський проект «Тарас і доля». Для маленьких глядачів в театрі представили виставу «Білосніжка і семеро гномів». Останнім же чернівецьким глядачам був представлений проект «Срібний павук. Кожелянка».
Ми раді, що вчора, наприклад, було закриття нашого сезону театрального. У нас була абсолютно переповнена зала. І в суботу у нас так само була вистава, і так само у нас була заповнена зала. І як і в суботу, так і в неділю люди після закінчення вистави, ну, в суботу це взагалі, там хвилин 10-15 взагалі ніхто не виходив і аплодували акторам. І ну, це оцінка нашої праці, і ми дуже раді з тим.
3 червня відбувся випуск юних учнів театральної студії віком від 5 до 15 років, які, як стверджує керівництво театру, вже доволі професійно грають і добре відчувають себе на сцені, а також вже були задіяні у театральних постановках.
За рік вони настільки полюбили і театр, і взагалі, і ми їх, і взагалі театральне мистецтво.
Ми їх.
І таким чином дуже приємно те, що от саме нова така когорта театралів і юних, і їхні батьки, власне, долучилися до театру.
Не оминули і проблемні питання театру. На першому місці, як і зазвичай, фінансовий фактор, який нерідко стає перепоною на шляху розвитку театру. З іншого боку, ситуація в країні не дозволила театральній трупі вирушити до Києва на гастролі, оскільки вони були заплановані саме взимку, тоді, коли Майдан зазнав перших жертв. Проте київляни цілком ймовірно вже восени побачать землю Кобилянської у виконанні чернівецьких акторів. Що ж до планів, то вже нового театрального сезону відбудеться традиційний фестиваль «Золоті оплески». Цьогоріч він буде ювілейним, 10-тим. Триватиме 10 днів з 23 жовтня по 3 листопада. Запрошено 10 театральних колективів з різних країн, таких як Польща, Румунія, Білорусь. Для чернівецьких глядачів представлятимуть свої вистави і актори з інших міст нашої держави. Нового сезону до нашого театру знову завітає театральний режисер Віталій Денисенко, який раніше вже працював в нашому театрі над постановками п'єс «Шельменко Денщик» та «Панночка». Також в новому сезоні планують поставити сімейну п'єсу «Енні». Це історія дівчинки, яка виховувалась у дитячому будинку. Окрім цього, після відпустки актори Чернівецького муздрамтеатру для буковинців представлять новий для чернівців жанр – документальний театр, в якому візьмуть участь і місцеві журналісти зі своїми історіями та напрацюваннями. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Європейські товари завжди користувалися попитом в Україні. Втім, за останні кілька років те, що зроблено в Україні, цінується не менше. Зараз громадяни купують вітчизняне не тільки тому, що треба підтримувати економіку, але й тому, що якісна, дешева та довговічна продукція направду слугує більше. На ярмарку продажі українських вітчизняних виробників оновлення пропозицій, яких саме, дивіться далі.
Нові колекції виробників з Макеївки, харківської фабрики «Мангуст» та інших підприємств легкої промисловості приємно вразять відвідувачів ярмарки продажу виробників. Вже відомий буковинським панянкам вітчизняний виробник льняних та бавовняних суконь цього разу пропонує яскраві костюми, туніки, спідниці та брюки. Усе зроблене з екологічно чистих вітчизняних матеріалів.
Житомир, да, Житомир, лен с вискозой, это житомирская, которая выпускает город Луцк ткань. Вот, штапельные тоже Житомир и Луцкие ткани.
На цій виставці продажу взагалі віддають перевагу вітчизняним виробникам. Відвідувачі кажуть, товари українського виробництва набувають все більшої популярності.
Український завжди товар хороший. Люди, як роблять, вкладають душу. А що вони говорять дехто, це неправда. Це неправда. Це спеціально для того, щоб купляли друге, щоб українське не купляли. Я вважаю, що треба українське купляти.
Новинка ярмарку виробників – продукція житомирської взуттєвої фабрики «Олеандр». Літнє та осіннє взуття розраховане на покупців будь-якого віку та статків. Виробники не бачать сенсу маскувати свої вироби під якісь європейські бренди. Усі моделі їхньої власної розробки мають зручні колодки та зроблені з екологічно чистих матеріалів.
У нас полностью все материалы, все полностью кожа идет украинского производителя. И что она производится на Украине, и материалы, все только с Украины. Носится она по 5, по 6, по 7, по 10 лет. То есть она такая, все законы здесь, все сделано правильно, как должно быть. Вся лицевая идет подкладка, кожа, то есть задники, супинаторы, везде все стоит. Подошва вся полиуретановая, носится очень хорошо. И
На кожну пару взуття виробники дають гарантію. Потурбувалися тут і про розміри. З 36 по 42 жіночі моделі, чоловічі з 38 по 45. Вартість кожної пари 350-450 гривень, що, погодьтеся, недорого, враховуючи те, що кожна модель зроблена з натуральної шкіри. Окрім взуття та одягу, на ярмарку виробників завжди можна придбати якісну білизну, засоби для гігієни тіла, косметичні вироби та різноманітні прикраси. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Більше сотні чернівецьких гімнасток цими вихідними змагалися за титул найкращої в місті. Щорічний чемпіонат з художньої гімнастики вкотре провели в одному із спортивних залів Чернівців для того, щоб продемонструвати, що столиця Буковини славиться спортивними, граційними і талановитими дівчатами. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Ось так на показових виступах своє уміння володіти булавами продемонструвала дев'ятирічна Катя. Вже 5 років вона щодня займається художньою гімнастикою, на яку її в свій час привели батьки. Тепер каже, що це її найулюбленіше заняття. Щоправда, як для малої дитини, то тут зазначає і свої мінуси, хоча вміло переправляє їх на плюси.
Наш тренер не дає нам наїдатися солодощі, бо, по-перше, воно шкодить фігурі, а по-друге, це дуже шкідливо для здоров'я.
Впродовж 2 днів більше сотні спортсменок різних вікових категорій демонстрували свої навички. Кожна намагалася зробити свій виступ незабутнім. Одиночні, парні, командні виступи з атрибутами і без. Щоправда, кожна дівчина намагалася бути особливою. Ось Юлі майже 16 років, вона з 6 років займається гімнастикою і не пожалкувала про це жодного разу. На змаганнях у своїй віковій категорії здобула перше місце. Це для неї, зазначає, дуже важливо, адже художню гімнастику називає своїм життям. А в житті потрібно постійно підніматися до нових вершин.
Конечно, сначала ничего не получается, потому что ты учишься. А потом уже работала и начало нравиться. Сейчас это мой самый любимый вид спорта. То есть без гимнастики серьезно не могу ни дня. Если даже дома болеешь, очень тяжело <laughs> лежать дома без тренировок, потому что ты уже привык.
Художня гімнастика – один із найпопулярніших видів спорту на Буковині. Сотні дівчат щодня тренуються у спортивних залах, аби потім на чергових змаганнях перемогти, а дехто й отримати більше визнання і звання, таке як кандидат у майстри спорту.
Я рахую, що цей спорт має перспективу на Буковині, в Чернівцях, зокрема, і є досягнення. Ви бачите, навіть майстер спорту сьогодні був, одна дівчинка виконала, спортсменка. Це дуже високе звання, це визнання.
На церемонії нагородження кожна спортсменка отримала приз – найкращі медалі та дипломи. Для кожної звучали гучні аплодисменти. Генрієта Беох, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.